Вітаю вас, любі діти! Сьогодні пропоную вивчити вірш Грицька Бойко «Метелики». Слухайте уважно. Грицько Бойко. Метелики. Сьогодні ми ранесенько ішли у сад гуляти. Аж сіли два метелики на квітах спочивати. Зраділи ми і думаєм, зловити нам якого. Чи отого жовтавого, чи, може, голубого. І доки ми так думали, і доки ми раділи, обидва ті метелики знялись і полетіли. Про кого вірш? Так, про метеликів. Давайте повторимо разом. Сьогодні ми ранесенько ішли у сад гуляти. Аж сіли два метелики на квітах спочивати. Зраділи ми і думаєм, зловити нам якого. Чи отого жовтавого, чи, може, голубого. І доки ми так думали, і доки ми раділи, обидва ті метелики знялись і полетіли. Чудово! А зараз спробуйте самостійно. Вчіть вірш та радійте літечку. Успіхів вам! До зустрічі!